Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Там у нас пару, ну не пару днів, трошки більше був перерив. А зараз хочу вам показати цю красоту. Їдемо ми на дачу і цвіте рапс. Жовто-блакитний український прапор. Блакитне небо і жовтий рапс. Ну, звісно, наш прапор означає пшеницю, хліб. Але тут рапс, він теж жовтий. Це ми ще їдемо, можна сказати, по такій просьолочній дорогі. Ще на головну трасу не виїхали, але ще небагато залишилось. Скоро будемо на головній трасі. Оце зараз от тут, це вважається розв'язка, правильно? Мост, і пішло сюди, і ми виїжджаємо на трасу. Я чую, дзвонить телефон. Це вже ми виїхали на трасу. Це тут зараз будуть вареники Поплавського. Да, вони ж вроді так кажуть. Я, звісно, не знаю точно, але траса тут, звісно, не никудишня. Раніше вона була лучше. Після зими вона прямо, ну, геть латка на латки. Труси ось в машині, уси, щасливої дороги. Ну і тут можна перекусити. Сало, вареники. Ось, пожалуйста. А, щось воно, да, геть травою заросло. Ніхто там не працює зараз. І ось наші поля. Уманський район. Це ми вже доїжджаємо до Умані. Скоро буде заправка. Ми підемо на заправки. Щось трошки перекусимо, може. І наша Соня на руках. Каже, постелила коврик, лягай на пол, тобі не буде там зручніше, ніж на руках. Ні, лізе на руки і все. Прическа вся наша роз'їхалась. Нікудишня. Сонюха. Під'їжджаємо до заправки. Заправлятися ми не будемо, ми з дому заправили повний бак, але сильно виморилися і так, я не за Юра ще як Юра, я вирубаюсь. Зараз зайду, куплю собі щось перекусити. Ти ж будеш теж?
Що?
Ну, не знаю, щось тут нікого немає.
Ні, давай, щось такого
Ні, ну машини стоять. На вулиці я не хочу сідати, тому що тут сильно жарко. А підемо це всередину, то щось купимо. Зайшли ми на заправку, з'їли по хот-догу, випили кофе. І Соня з нами теж їла хот-дог. Стоїть така ділова колбаса, вона махає хвостом. Їла, трохи з'їла. І ми взяли спеціально яловичину. Вона з'їла кусочок м'яска. Да, Сонь? <laughs> А ти вже все закончив? А, все, Соня, не дав він тобі. Бачиш, я тебе кормила, а Юра зажав і кусочка не дав. Це не Соня, це чудо якесь. Юра пішов руки мить, а вона плаче. Соня, де Юра? Де Юра? Пішов. Щас він прийде. Він пішов руки мить. Щас. Щас прийде, Соня. Де він? Де? Ну, під столом його нема. Ой, чуть телефон не упустила з тобою, Соня. Під столом його нема. Це ж з колись. Ви представляєте? Це ж наскільки вона переживає, що він... Та він щас прийде, Соня. А-а-а. Пішли на двір, щас підемо. Боже, як же ж вона його жде? Це капець. Де? Де? <laughs> Щас прийде. Вон таке в неї плаття пошила їй модне. Отут дуже зручно, до речі, не треба ошейник надівати. От така та сама петелечка пришивається. Я потім покажу, як це я все робила. Таке платтячко в неї. Джинсове. Джинсове. Як вона всіх обдивляється. Що ж це тут происходит? Соня, що відбувається? Де Юра? Ей, де Юра? Капець, вона от слова Юри вже все зайнята. А воно, диви, диви, воно він.
О, Боже, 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 вона щас лопне від радості. Заїхали ми вже в Київську область. Вже нам проїхали ми більшу половину дороги. Їду, наблюдаю, спостерігаю на поля наші, душа радується. Таке все, ось зараз опять, тут, правда, чорне поле, далі воно жовтіє, рапс посіяний. Я не знаю, чого чорні поля, чи воно ще не зійшло, якась культура, чи це на пару, тому що є багато різних. Але радує то, що всі поля доглянуті. Нема ні одного, да, запущеного, ми не бачили. Всі такі доглянуті, все вилизано, вичищено, все таке чистесеньке, кругом працюють. Дуже багато по дорозі було, що їдемо і там удобряють, там ще навіть сівалки бачила, сіють, там культивірують. Ну, в общем, майже в кожному полі щось зараз робиться. Зараз саме робота. Всі посадки всі підчищені, чистесенько кругом. Так душа радується, яка ж гарна наша Україна. Але ж, на жаль. Соня наконец-то угомонилася вже, вляглася і лежить. На заправці з нами перекусила. Ай, це було кіно. І, до речі, от їдемо, я спеціально спостерігаю, думаю, може десь на узбіччі бумажки якісь чи сміття. Ніде нема, да, точно? Не знаю, то лі це прибирають, то лі вже нарешті наші люди стали більш такі свідомі, що цього робити не можна. Дуже багато таких табличок, дякуємо за чисте узбіччя. І, може, дійсно це впливає на людей, на їхню, ну, що не треба викидати. Раніше, пам'ятаю, їде, стекло відкрив, пачку викинув у вікно і далі поїхав. То такого я не бачила. Вже за скільки ми їздимо чистенько, то такого не бачила. Ну, ось і зараз опять от їдемо, і все воно все ухожено, все чистеньке. І це звичайна траса. Ну, Київська область, правда, ну все одно. Це ось виноградники.
Ні, садок.
Садок? О, а мені показалось, там, наче як штампи на. Ну, я сліпа.
Ні, це низькорослі ці.
А, низькорослі дерева.
Так.
Я думала, виноград.
Ну, в общем, така історія. Траса не заповнена, майже пуста. В деяких містах є, щоб машини їдуть більше, а ось зараз ми їдемо, то геть пусто. Тільки нажимай на гашетку і вперед. <laughs> Да, але висять камери, де, ну, не де-не де, а так частенько.
Да, і штрафом покарати.
Камери, які фіксують порушення. Жарко сьогодні, дуже жарко. Міст. І це ми вже знак про те, що ми вже почти доїхали. Ще трошки, і ми будемо вже на місці.